четырнадцатое октября. Осталось меньше суток. Звонил мне друг и говорит: попустись.
Щойно я отримав відео <clears throat> цього військового, про якого ми сьогодні весь день з вами говоримо. Зараз він знаходиться на вулиці Голодний Холодний, і він просить знову інтерв'ю. Зараз я вам предоставлю до уваги кусочок того інтерв'ю, щоб ви згадали, про кого я говорю. Потім відео, яке він мені прислав. Даже зараз мені о другій ночі ось військовий дзвонить. Та який другий, вже третій. Потім я вам предоставлю це відео без балаклави цього військового, який представився. А ви заткніть тим роти на следующий раз, коли мені хтось буде в балаклаві давати інтерв'ю. Бо якщо Оскер когось бере інтерв'ю, то ця людина перевірена. Це не орк і це не підстава. Це крик душі і намагання добитись справедливості. Завтра я з ним зустрічаюся, купую взуття, купую одяг, купую продукти, купую медицину, хто хоче, долучайтесь. А потім я пошукаю йому житло, а потім будемо вирішувати далі по суті питання, проблем. Я предоставляю факти, правду, докази, життя і реальність. А там вирішуйте самі. Головне, щоб моя совість була чиста в глазах і живих захисників, і мертвих. Дякую.
Это было в феврале. Пришла посылка вот этого человека. Я потом узнал лицо, но не знал фамилию. Было оборудование для моей профессии военной. Оно просто, посылка не к нам шла, шла в другую бригаду. Мы его забрали, раскомплектованное, разворованное. И просто этот предмет, это, ну, для моей профессии, без этого у меня не будет ног, рук, я вообще испепелюсь. Просто отдал ребятам, уходящим на ноль. Им этого не дали. Они это делали кустарным способом из того говна, что было под рукой, блядь, под ногами. Вот спасибо вот этому человеку. Предмет спас три жизни. Три жизни днем.
четырнадцатое октября. Осталось меньше суток. Звонил мне друг и говорит: попустись. Тебе что, нечего терять? Я говорю: есть.